Дорогі браття і сестри, Римсько-католицька церква присутня в Україні, вона не є байдужа до того, що ми всі переживаємо. Влучається всі ці події своїми молитвами, жертовностями, своєю присутністю також тут на Майдані. Я, як єпископ Римсько-католицької церкви, хотів сьогодні скористатися нагодою і висловити думку і позицію всіх наших римсько-католицьких єпископів в Україні. Комунікат конференції єпископату України. Улюблені в Господі брати і сестри, у сто двадцять другому псалмі читаємо: «Просіть для Єрусалима миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Задля братів моїх друзів скажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе». Сьогодні ці слова ми можемо застосувати і віднести до ситуації, в якій опинилася наша Україна. двадцять першого листопада розпочався протест, започаткований молодими людьми, про яких в кожній країні говориться, що вони є майбутнє нашого народу. До них приєдналися також їхні батьки, приєдналися ті, хто прагне жити в державі, збудованій на справедливості, правді і чесності. Дбаючи про добро нашої держави та українського народу, ми закликаємо негайно розпочати переговори всіх сторін для досягнення порозуміння. Згідно з навчанням католицької церкви, народ має право мужньо, перемагаючи страх, виступати проти випробувань і переслідувань та захищати справедливу справу. Обмеження прав людини, зокрема права до вільного вираження своїх переконань, є недопустимим і ганебним. Ми не втрачаємо надії на те, що мирний процес все ж таки почнеться, і про це молимо Бога разом з усіма нашими вірними. Дорогі брати і сестри, коли очі всього світу звернені в сторону Києва, ми не можемо допустити, щоб тут був відсутній наш погляд, а також знак підтримки та солідарності з цілою країною. Тому ми, як пастирі Римської католицької церкви на Україні, звертаємося до всіх вірних Римсько-католицької церкви, а також до всіх людей доброї волі і до всіх християн, закликом про неустанну молитву. А сьогодні, у третю неділю Адвенту, закликаємо кожну парафіяльну спільноту на Україні молитися про мир, справедливість, правду та чесність, а також за постраждалих та Несправедливо ув'язнених. А завтра, в понеділок, шістнадцятого грудня, ми заохочуємо всіх до строгого посту, який, будучи нашим особистим зреченням, символізуватиме солідарність зі всіма, хто не є байдужий до справ нашої країни. Нехай у цьому доброму ділі нас підтримує та оберігає покровитель України, святий архістратиг Михаїл, якому доручаємо наше спільне сьогодення та майбутнє. А я благословляю всіх вас, все наше зібрання, на все найкраще, нехай Бог наповнює кожного з вас силами, благодаттю, витривалістю. І хотіло би сказати, що наша справа Богу угодна, тому що ми боронимо правди, а правда ніколи не потребує зброї. І без зброї можна жити в правді. Нехай вас благословить Бог Всемогутній Отець і Син, і Святий Дух.